Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і минулого разу ми говорили про Кадзуху та Невілета. Цього разу ж поговоримо про Бай Чжу та Вандерера або Блукача. Ці персонажі вже досить старі, та варто поговорити про їхню актуальність зараз і яким чином вони можуть вплинути на ваш аккаунт і таке інше. Почну я з Бай Чжу, тому що він є на моєму аккаунті, і я про нього знаю, звісно, більше. Що це взагалі за персонаж? Я не просто так став саме в цій точці, тому що тут бос з ефектом Corruption. От, і це найперше, коли з'явився Бай Чжу, що я помітив, наскільки зручно з ним стало битися з цими собаками, ну і будь-яким ефектом, що постійно жере ХП у цієї команди. В цьому випадку Бай Чжу, ну, зараз, мабуть, найзручніший персонаж. Так, є хілери, які хілять усю команду ультімейтом, та Бай Чжу єдиний, хто це робить навичкою. Як це працює? Він кидає навичку, вона б'є тричі, повертається до Бай Чжу і хілить усю команду досить суттєво. Якщо я зараз тут покажу скіли, то, як бачите, прокачав десятку я саме в навичку, а не в ульту, тому що навичкою мені похилитись зазвичай важливіше, особливо після того, як вийшла Фуріна. І, як на мене, компаньйон в якості хілера найкраще для Фуріни все ще залишається Бай Чжу. Хоча зараз є ще ось ці дві жіночки. Ну, Джін була завжди, а зараз ще є Сянь-Юнь, ну і Саю. Так, Саю теж можна використовувати в цьому плані. В цьому випадку ми зможемо мати Анемо-сет, і Анемо-сет посилить damage самої Фуріни. Це більш актуально, якщо у вас Фуріна C2. Якщо ж вона C0 або C1, в цьому випадку damage самої Фуріни буде не такий високий, і при цьому можна пожертвувати Анемо-сетом, тобто Анемо-хілером, і взяти якогось хілера, що буде більш зручним, наприклад, Бай Чжу. В пачці Нілоу, тобто якщо у вас є Нілоу та Нахіда, другим Дендро майже завжди найкращим варіантом буде Бай Чжу. Так, в нього є конкурентка, от, її звуть Яо Яо, вона теж дуже класний хілер і прямий конкурент Бай Чжу зі своїми плюсами і своїми мінусами у порівнянні з ним. Це я ще далі порівняю. Далі, дендростихія має певний недолік. Наприклад, ви не можете взяти Бай Чжу до вашого Піро ДД, якщо ви хочете, щоб ваш Піро ДД вейпив, бо в цьому випадку його дендростатус перебиватиме гідростатус і викликатиме з піростатусом горіння періодично. Таким чином буде з'їдатися статус. В цьому випадку, як, наприклад, sustain персонажа, його буде використовувати складніше. В цьому випадку Джун Лі, звісно, буде кращим, бо він саме для цієї ролі і був створений як найкращий персонаж. Далі, що ще є в Бай Чжу, то це баф, який він дає, так ось цей, на блуми та Aggravate Spread реакції, тобто на всі дендрореакції. Інколи його називають дендрокадзухою, але це не зовсім так, тому що Кадзуха все ж таки ще й носій анемосету, і так, його баф може... Ні, не цей. От, його баф може бути там, наприклад, 32, там 36, ну і до 40% десь елементального демеджу. Баф в Бай Чжу за ефективністю приблизно той самий, але його ефективність на, ну, вплив його на damage вашого ДД не настільки суттєвий, як вплив Кадзухи. Це просто різні персонажі, тут не можна порівнювати саме таким чином. Далі, в чому є мінуси Бай Чжу, які мені не подобаються і з якими вам доведеться миритися? Це його ульта. Вона ніби є щитом, триває 14 секунд, але цей щит поновлюється кожні 2,5 секунди. Так, якщо вас б'ють дуже рідко, чи ви випадково пропустили одну якусь атаку, вас не зіб'ють з ніг. Але якщо ви в один момент отримаєте два удари, то другий удар вже вас зіб'є з ніг і зможе застанлочити, ну і вбити, тому що ви можете просто не дочекатися цього хіла через 2,5 секунди. В решті випадків його щита як захисту від переривання атак загалом вистачає. Тобто покладатися на нього, ну на цю здатність, ну непогане рішення, скажімо так. Далі, з переваг Бай Чжу є ще доступність його зброї, однієї з найкращих. В нього, звісно, є сігна своя, і вона краща, вона дає більше відновлення, вона дає більше хпшки, і там ще трошки демеджу самому Бай Чжу, але це вже неважливо, якщо у вас є C6, ну, C6 це вже таке. Тому в плані збірки цей персонаж простий, тому що в нього є безкоштовна зброя. Навіть R1 можна використовувати, і це вже буде непогано. Щодо збірки, я на ньому ношу Gilded Dreams, тому що я інколи беру різні комбінації персонажів, і інколи в мене просто, наприклад, я беру Тігнарі разом з Бай Чжу без Нахіди, і в мене виходить, що там не буде дендросету, якщо я його не одягну на Бай Чжу. А перевдягати постійно персонажів, ну, мені не хочеться. Тому я одразу зібрав на Бай Чжу Gilded Dreams, і так і він залишається. Єдине, що я змінив, це раніше в мене була ось ця шапка на ХП, щоб у Бай Чжу було 50 тисяч ХП. Але в деяких випадках з Фуріною чи Нілу, мені хотілося більше хіла. Саме тоді я йому прокачав, дав корону в навичку і перевдягнув, щоб він носив ось цю шапку на хіл. Ну, звісно, якби вона в мене така не опала з 15 хпшкою та відновленням, я б не одягав якусь порожню шапку, але ця мене цілком влаштовує, тому я зробив таку заміну. В нього без гідрорезонансу, ну, майже 45 тисяч хп, і загалом мені цього бафу вистачає. Це, здається, 89% бонусу на блуми і там щось типу з 30 скільки? 6% демеджу на Aggravate та спред. Якісь такі цифри, ну це не важливо, я на це не дуже звертаю увагу. Якась кількість зібралася і окей. Ось ці всі розмови, скільки треба зібрати, там, ой, треба ж зібрати 50 тисяч, а бот не працює, ну такого немає. У цій грі такого немає. Все, що ви зібрали, стільки і залишається. Просто ви збираєте мейнстати. Тут в мене хпшка, тут в мене хпшка, тут в мене хіл, щоб більше було хіла. Тому що, ну, в самого персонажа, здається, прокачується хпшка, а не хіл. Так, в нього прокачується хпшка, а не хіл з рівнями. От. У підстатах ми шукаємо відновлення, хпшку, хпшку, відновлення. Ну, відновлення, ну тут не пощастило трішки, <laughs> але принаймні пішло все в підстат хпшки, ну ви мене зрозуміли. Скільки зібралося, стільки зібралося. Зібралося по мене там 40 тисяч, тоді б я подумав, ні, краще все ж таки одягну я шапку на ХП. Це буде важливіше для мене, ніж цей хіл. Але в мене зібралося більш-менш достатня кількість ХП, я так і залишив. Далі, щодо сузір'їв. Як бачите, я їх не крутив і насправді подібним саппортом, як бай чжу, я великого сенсу крутити сузір'я не бачу, тому що це просто забагато круток вимагає. Якщо там мені б випадково випала C1, можливо, я б подумав про те, щоб відкрутити йому C2, бо вона штука приємна. Це автоматичний дендростатус навіть без ультімейту. Дуже приємна штука, щоб підтримувати для вашого Aggravate ДД, ну тобто електро ДД, який грає з Дендро, щоб підтримувати статус і бити постійно в реакцію, навіть без ультімейту. Це дуже крута штука і дозволяє бай чжу навіть не натискати ульту. Плюс-мінус, якщо грати досить акуратно, то цього вистачає, щоб не втрачати свого персонажа. Що ж, про якості бай чжу ми поговорили. Тепер давайте додаємо сюди Яо-Яо і поговоримо вже про неї. Якщо у вас вже є Яо-Яо прокачана і вона вас в усьому влаштовує, я б сказав, що вам не потрібен бай чжу, тому що він трохи покращена та трохи інша версія Яо-Яо. Пачки, в яких бай чжу буде суттєво сильніший, ніж Яо-Яо, це, як на мене, Тільки Фуріна. З Фуріною використовувати Яо-Яо не дуже зручно, тому що вона хілить багато ультою, але для цього їй потрібно знаходитися на полі бою, ну, весь час. І щоб відхилити багато ХП, доведеться усі 5 секунд її ультимейту знаходитись на полі бою. А це не... Ну, ви втрачаєте damage на інших персонажах, тому що вам доводиться знаходитись на Яо-Яо. Ось у цьому випадку Яо-Яо буде програвати Бай Чжу. В інших командах, як на мене, вони дуже близькі персонажі. Другим моментом може бути те, що в Яо-Яо, звісно, немає щита від ульти Бай Чжу. Але, як я вам сказав, що якщо атак буде забагато, щит зіб'ють і наступна атака вас все одно кине на землю. Тому його щит це так, він типу є, може захистити, але далеко не в кожній ситуації. В цьому випадку тоді Яо-Яо не буде нічим відрізнятися. За зручністю Яо-Яо хілить оцим кроликом і вішає ним дендростатус. Якщо б у мене було мало ХП, кролик би стріляв у мене, а так він шукає ціль і стріляє в ціль. Третьою різницею між цими персонажами є АОЄ. В Бай Чжу його взагалі немає. Його навичка б'є три цілі, тобто тричі б'є, вона навіть може не вдарити по трьом цілям, вона просто може вдарити тричі, але вона перекидується з одного на іншого і може навіть по двом вдарити і повернутися. Ульта взагалі б'є випадкову ціль лише одну. Так, там є невеличке АОЄ, але цілі мають стояти ну дуже поряд один з одним. Я б не сказав, що це важливо насправді. Сказав би, що це соло-таргет навичка. В Яо-Яо трішки інша ситуація. Каст ульти, коли вона її протискає, ось так. В цьому радіусі використовується, ну, б'ється велика AOE атака. Також прикликається ось три кролики. І можна ще кинути четвертого кролика, будуть чотири кролики. Таким чином, радіус атаки, ну, майже повне AOE у всіх супротивників, що є навколо вас. Тобто AOE досить широке, на відміну від Бай Чжу. Четвертий момент різниці між цими персонажами – це звичайні атаки. Яо-Яо – це списоносець, Бай Чжу – каталік. Тобто в Бай Чжу звичайні атаки вішають дендро. Якщо Бай Чжу ваш драйвер, ну чи інколи вам потрібно накинути додатковий дендростатус, то так, Бай Чжу буде кращим вибором, ніж Яо-Яо. Ну і п'ята різниця між цими персонажами – це можливість одягнути на Яо-Яо Міліліт. Так, на Яо-Яо можна одягнути не дендросет, наприклад, а сет Міліліту. І завдяки своїй навичці вона буде його... А де він у мене хоч якийсь є? Кубок в мене, мабуть, є. Ось. Цей сет дає нам 20% атаки Ну, та посилює щит, ну це нам не важливо. Він дає нам 20% атаки усьому загону, якщо навичка потрапила по цілі. Яо-Яо завдяки своїй навичці, яка б'є постійно, зможе і постійно підтримувати цей сет. Де нам це важливо? Там, де ваш ДД електроперсонаж. Яо-Яо дамажить небагато, тому їй самій дендросет не потрібен. Вона може одягнути міліліт та бафати свою команду. Наприклад, це буде команда, не знаю, там Кадзуха, Фішель та Кецін та Яо-Яо. В цій команді на Яо-Яо можна одягнути міліліт, і вона бафитиме. От. Так, Бай Чжу, в свою чергу, бафитиме команду іншим способом. Він додаватиме ультою damage від aggravate реакцій. Але загалом, ну, це теж круто. На цьому різниця між цими персонажами, як на мене, вичерпана. Плюс-мінус, їхня ефективність дуже близька до один до одного, і якщо у вас прокачана Яо-Яо, думати про те, щоб крутити Бай Чжу не по вайфу фактору, я б не став, тому що вона замінює його майже в будь-якій ситуації. Що ж, тепер мені потрібно перейти на інший аккаунт, де ми вже поговоримо про блукача. Так, ось у мене Вандерер, або блукач, або Скара. Це в нас анемо-персонаж, ДД. Інколи можна використовувати його як драйвера, але мені саме це використання не дуже подобається. І якщо казати про переваги того чи іншого персонажа, то загалом про кожного персонажа можна сказати щось унікальне, що вміє робити тільки він. І саме тому я знаходжуся <laughs> саме в цьому місці, там, де в нас ось цей бос зі щитами, прототип усіх вісників в одному. Чому саме Вандерер? Він має універсальний елемент для битви з цим супротивником, а саме Анемо. І з усіх анемо персонажів він накладає якнайбільше анемо статусу, що дозволяє йому, ну, не супер швидко, але впевнено долати цього супротивника і з'їдати його щит. Так, звісно, якщо брати контрстихії, тобто там, наприклад, дендро проти води, проти електро, піро, проти гідро, там проти піро, гідро, ну, отакі от контрстихії. В цьому випадку, звісно, статус з'їсться швидше, але у випадку з Вандерером ви можете взяти його одного, і загалом цього буде достатньо. Ну, звісно, там щось під'їдатиме ще Фарузан, під'їдатиме щось там Джун, якщо ви з ним граєте. Юнька, насправді, теж багато статусу знімає своїми атаками. Це якщо розглядати цю пачку. Замість Юньки тут може бути Синій, Єлань, Беннет, ну, вони зі своїми статусами будуть, а решту статусів, ну, два щита, наприклад, інші Їх зіб'є сам Вандерер завдяки кількості свого статусу. Як він це робить? Все просто, це загалом завдяки високій базовій швидкості персонажа, швидкості атаки. Якщо брати сюди Юньку, то вона ще нам дає на C6 12% швидкості атаки звичайних атак. У Вандерера, ну так, тут він C5, але поки що не про це. У Вандерера 10% у сеті, в Сігні 10%, ну і в Сузір'ї теж є у першому сузір'ї, тут ще в нас 10% швидкості атаки, що, до речі, впливає і на швидкість зарядженої атаки, теж трішки воно допомагає. Тому, якщо у вас є C1 та Сігна, ви мене розумієте, що цей персонаж вже досить сильний. На C0 та без Сігни йому вже складно складати конкуренцію іншим ДД. Також він дуже хоче свого сигнатурного саппорта і бажано C6. Так, якщо у вас і вона не C6, і ще й Сігни немає, і немає сузір'їв, я б взагалі не розглядав Скару як потенційно головного ДД, в якого ви будете вкладатися одразу. Якщо цих умов немає, краще подумати про якогось іншого ДД. Я зараз не про вайфу фактор. Вайфу фактор ми залишаємо поза цим відео. Бо якщо по вайфу, крутіть того, кого подобається, все. Мені немає тоді вам про що тут розповідати. Далі, така кількість статусу береться не лише від швидкості. В нього є ось ця пасивка, ні, не ця. Ось ця пасивка, яка в момент, ну там з вірогідністю в 16%, ви можете там прокає ось ця пасивка, і ви робите деш в сторону під час польоту, і з вас вилітають 4 анемо удари, які теж накладають анемостатус і можуть збивати щити. Таким чином, звичайними атаками, плюс оці постріли при шифті, у вас виходить, що дуже-дуже багато цих анемоударів. І завдяки цьому ви досить швидко знімаєте щити. Знову ж таки, я не кажу, що це та сама швидкість, якби це була контрстихія. Анемо-стихія – це універсальна стихія, як гео. Вона знімає мало, але будь-якому елементу вісників. Так це і працює. Щодо геймплею, то він досі має оцей крутий спосіб переміщення. Не знаю, наскільки він зручний, тому що, як ви розумієте, в мене персонажа немає, тому я в цьому плані не можу бути повністю об'єктивним.
Однак те, що мені в ньому дуже подобається, і, як на мене, ну якщо ми забудемо про Арлекіно і про її існування, і згадаємо решту персонажів, які зав'язані на стійці, то стійка в Скари найкраща з усіх, тому що вона починає відновлюватися не тоді, коли ви її використали, а тоді, коли вона закінчується, і починається оцей 6-секундний кулдаун. Якби у усіх персонажів, які грають від стійки, була така сама механіка, це було б супер. Тобто це Йоймія, Аято, Різлі та Хутао. Здається так, це усі персонажі, які мають на навичці стійку. От, якби це було так, це було б просто супер круто. Також з приємного, як на мене, є його ульта. Вони все зрозуміли, що така ульта, як в Йоймії, вона не дуже корисна, тому що вона дамажить поступово. От, і вони зробили, можна сказати, таку саму ульту, тільки вона битиме 5 разів одразу. Миттєво і в доволі, я б сказав, великому AOE, на відміну від тієї ж ульти Йоймії. Таким чином вони зробили цю ульту також приємною для зняття щитів. Тобто ви можете просто кинути ульту в того вісника, і це теж частково зніметь йому щит. Теж приємний бонус, скажімо так, до цього персонажа. Чому я зараз про це кажу? Ну, тому що в безодні зараз якраз вісники, і цей бос-вісник, і там Скара себе зараз почуває просто чудово. Єдине, що я поганенько на Скарі граю. В мене завжди проблема в бою, коли натиснути навичку треба і дати першу заряджену атаку. Ось цей момент в мене, ну, ніколи не виходить нормально зробити. Тому, мабуть, треба привчити себе спочатку давати заряджену, а потім... А, не можна. Поки йде анімація, я не можу натиснути навичку. Ну, треба почекати, от, не знаю, там пів секунди, мабуть, щоб не натискати одразу цю заряджену атаку. Навіщо заряджена атака? Щоб активувати ось цей сет його, ну, сигнатурний сет Скари. От, він дає нам 10% швидкості атаки та damage звичайної, зарядженої та plunge. От, атака на 15 секунд, якщо заряджена атака когось вдарила. Тому в нас просто немає вибору, і ми повинні використовувати от, заряджену атаку перед тим, як починати нашу ротацію. Щодо того, щоб використовувати, наприклад, Скару як драйвера, тобто взяти сюди замість Фарузан та Юньки, наприклад, Double Hydro, тобто синього та Єлань. В цьому випадку краще взяти Йоімію чи іншого Піро ДД, тому що Double Hydro краще буде працювати, якщо у вас буде персонаж, що може використовувати цю стихію. Плюс, якщо ви все ж хочете Вандерером це робити, тобто грати з Єланню та синім в такій пачці. Damage Вандерера впаде досить суттєво, і тоді краще на нього взагалі одягти Анемо-сет, щоб зрізати резисти для синього та Єлані. Не знаю, навіщо вам це, краще його збирати як гіперкері персонажа. Ці збірки, ну я бачив, що так грають, але мені не дуже то й подобається такий варіант гри. Тому загалом він близький до того, щоб сказати, прив'язаний до цієї команди. Ну, або приблизно. Тобто Скара, Фарузан, Джунлі та бафер, додатковий бафер демеджу. Це може бути або Юнька, або Беннет. Беннет дає трішки більше. Також в Скари є команда з Фуріною, але, здається, на цьому аккаунті немає Міки. Уявіть, що Міка тут це Шарлота, от і це виглядатиме ось так. Ми беремо Фуріну та беремо Міку. Ну от і в нас виходить ось така команда. Так, захисту тут виходить в нас майже немає, тому грати треба дуже обережно, але демеджу в цій команді буде <laughs> значно більше. Особливо, якщо у вас ще й Фуріна C2, в цьому випадку навіть можна взяти і одягти на Фарузан Анемосет, щоб збільшити ще damage Фуріни. Ну а Міка, він бафатиме нам, ну, по-перше, хілитиме Фуріну, от, ну, всю команду, щоб Фуріна краще працювала. А також він даватиме нам ще більше швидкості звичайних атак, що також, звісно, приємно. Так, повертаємо назад. Тут у нас був дід, а тут у нас була Юнька. Тепер головне питання, чи варто вам крутити когось з них, якщо, ну от зараз, от у наступних банерах, якщо ви нікого не хочете з майбутніх персонажів, тобто, наприклад, Клорінду, Сіджвін, чи от зараз Арлекіно ви не крутите з якихось причин, і не будете крутити, наприклад, Дона Атлану, Архонта Натлану, наприклад, то цілком можете викручувати будь-якого з цих персонажів, вони виправдовують себе. Однак пам'ятайте, що Скара хоче собі C1 та Сігну та Фарузан C6. Якщо у вас не буде цих умов, повної сили персонажа вам розкрити не вдасться. На жаль, це такий персонаж. Він хоче дуже багато, дуже дорогий персонаж. Щодо Бай Чжу, як я вже казав, якщо у вас є Яо-Яо, вже прокачана, одягнута, і вона в усьому вас влаштовує, немає просто сенсу крутити Бай Чжу, хіба що по вайфу фактору. Ну або ж для команд з Фуріною. Наприклад, якщо ви хочете ось таку команду, тобто це Бай Чжу, Нахіда, Фуріна та Клі, бум! От, то, до речі, це моя найулюбленіша команда для Клі. Тут Яо-Яо не опорається, тому що вам хочеться якнайбільше знаходитись на Клі, а дамажити будуть її досить сильно. Тому просто не буде можливості у вас Так, ви просто помрете за Клі, ну і все. А Бай Чжу буде давати вам постійний дуже-дуже сильний heal. Ось настільки, до речі, тут він трішки щось на 8 тисяч. А, в Ксенії тут шапочка на ХП. Ну окей, от, трішки менше через це хілить, але все одно бжюх. Далі в нас буде Клорінда, вона електроперсонаж, і якщо вона буде ДД, скоріш за все, буде варіант гри в Aggravate, тобто з дендроперсонажем. В цьому випадку може підійти і Яо-Яо, але якщо ви хочете саме Бай Чжу до Клорінди, і у вас вистачає для цього круток, Бай Чжу не потребує сігни, і тому ви цілком можете викручувати його і далі Клорінду. Звісно, якщо у вас є крутки на це. Однак, я б, мабуть, краще витратив ці крутки на сігну Клорінди, ніж на Бай Чжу, і грав би з Яо-Яо. Єдине, що у вас просто немає Яо-Яо. В цьому випадку, так, тоді у вас залишається тільки Бай Чжу, ну або гра з іншим Дендро та щитовиком, наприклад, взяти Нахіду та Джуналі. Такий варіант теж працюватиме. Що ж, народе, дякую вам за увагу і сподіваюся, що я вас не заплутав, а навпаки допоміг із вибором цих персонажів, якщо ви їх справді крутитимете. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!